Думаєш, чим зайнятись в морі? Тоді лови новий багаюз для торгової компанії, за допомогою якого ти зможеш підзакрити досягнення на виконання завдань і корабельних накладних. А бонусом ти назбираєш повну діжку різноманітної риби і м'яса, а також нових боєприпасів, скетершотів і бомбеців, що викликають скелетів. Ну і голду з прокачкою фракції теж ніхто не відміняв. Отже, піднімай емісарку торгової компанії і вирушай на форпост грабіжників квадрат К вісімнадцять. Щоб швидко до нього дістатись, на капітанському столі переходь до вкладки Tall Tales, Золоті береги і обирай другий тейл Проклятий шахрай. Обов'язково пірнути до локації. Відпливши в відкрите море, ти погрузишся під воду і виринеш біля потрібної локації. Прямуй до середини квадрату К вісімнадцять і скіпай тейл, він більше не знадобиться. На капітанському столі переходь до подорожей, обирай завдання торгової компанії, третє вкладення, втрачена відправка і активовуй другий квест Попелястий керівник втратив відправлення. Для зручності додай його в улюблене. І обирай варіант плисти до локації. Тепер твоїм завданням буде наролити потрібну накладну. Активовуй, скіпай, знову активовуй і скіпай, допоки не випаде накладна, в якій буде вказано, що місце відправлення форпост Моров, а пункт призначення форпост грабіжників. Тепер шукай чайок поблизу і пірнай під воду. В результаті ти одразу знайдеш затонулий корабель, а всередині на тебе чекатиме накладна, піднявши яку квест буде виконано. А як бонус, в діжках корабля на тебе чекатиме різноманітна риба і нові боєприпаси, скатершоти і бомбеці бонкеллери. Повертайся на корабель і знову роль таку ж саму накладну. Знову шукай чайок і лутай новий затоплений корабель. Зверни увагу, що місце спавну кораблів буде різним, тому доведеться поплавати. Можливі чотири варіанти місця спавну чайок. В квадраті К вісімнадцять, К двадцять і М сімнадцять. В усіх них будуть затоплені кораблі. А ось в квадраті Н дев'ятнадцять буде набагато більше чайок, але тут не буде корабля, а накладна чекатиме на тебе на поверхні води. Одна накладна коштує десять ка під п'ятою емісаркою торгової компанії. І здавши десять, ми підняли чотири або п'ять рівнів фракції. А також повна діжка різноманітної риби і м'яса, сорок три скатершота і дев'ятнадцять бонкелерів. Я думаю, це імбово. Також, якщо ти не чекав мій відос по аналогічному методу для ключів від каюти, то обов'язково подивись, ось посилання. І не забудь написати в коментах, скільки вийшло зафармити в тебе. Або кидай свої скрини в мій Discord, посилання в описі. Бажаю тобі вдалого полювання і міцної обшивки. До нових віртуальних зустрічей, друже.